Привіт, друзі! Мене звати Нестор, і сьогодні я надам вам інформацію, таку, яку надають за гроші. Починається третій місяць літа, серпень, а ви досі не підрахували своїх грошей, досі не виспались. Нічого, за місяць можна все виправити завдяки точковим діям. І сьогодні я поділюсь з вами системою продуктивності в Notion, якою я сам користуюсь вже більше 9 місяців. Вона супер топова та протестована. Не буду пояснювати, що Notion дуже потужна та крута програма, тому що це і так зрозуміло. Але завдяки цій системі, яку я вам надам повністю безкоштовно в кінці відео, ви зможете повністю розвантажити своє життя, взяти його під контроль, контролювати всі процеси та досягати цілі.
Ось ця система, і давайте я зроблю повне overview по ній. Вона допомагає бути продуктивним, організованим. Давайте розглянемо, як це все виглядає. Спочатку в нас йдуть правила ведення системи. Це вам обов'язково потрібно прочитати. Тут точкові дії та як працювати з цією системою, коли її заповнювати. Також Q&A. Для чого Notion? Для того, щоб тут контролювати усі сфери свого життя, налагодити контроль над життям, запровадити дисциплінарність та чіткість у своїх діях. І основні три характеристики цієї системи, які би я хотів виділити. Перше, протестована, ефективна, гнучка. Давайте подивимось, з яких пунктів вона складається. Тут у нас є вкладка Workspace, робочий простір. І, в принципі, ось вони всі ці вкладки. Перше — це бюджет. Тут я веду облік своїх фінансів та витрат, доходів. Тижневе планування. Ось такий планер, дуже зручний. Також тут є блог, контент-план, сценарії і всі корисні файли для цього. Окремо вікно для донату, тобто я тут виписую всі свої донати. Також щоденник, ви можете записувати всі якісь виділені дні, які хочете. Цілі. Отут дуже потужна система цілей. Тобто під кожен місяць є ось такі запитання, і якщо ви на кожне запитання будете давати відповідь на початку кожного нового місяця, то ваше життя стане кращим і структурованим. І це все сформовано в такому файлі Workspace. Давайте розбиратися, як це все працює. Почнемо зі спорт режиму. Поїхали. Що тут є? Тут є деякі правила, тобто якими я живу, які мені допомагають бути в руслі. Ну, тут ви можете, в принципі, дописувати якісь свої правила. Наприклад, там сніданок, або ще щось. Брати правою кнопкою мишки, натискати сюди <clears throat> і задавати колір фону, наприклад, синій. Отак це все красиво виглядає та зручно. <clears throat> До речі, Notion доступний і на телефоні, і на ПК, що робить його X2 зручніше. Також тут в мене календар читання. <laughs> Отакий. Тут ви можете вказувати назву книжки, день, коли ви читали, і кількість сторінок, скільки ви прочитали, на якій сторінці зупинились. Це все вписується, воно доволі зручно. Також отакий календар є, можна вказувати також нагадування якісь, час закінчення та кінцеву дату. От. Також тут є, в принципі, крім таблиці оцієї іконка, яку ви можете також міняти, і кавер, тобто шапка профілю, шапка цієї сторінки. В принципі, думаю, нічого складного. Далі. Найбільша взагалі система бюджету, яку я коли-небудь бачив, і найзручніша. До бюджету. Ось така вкладка «Бюджет». Тут ви можете вираховувати всі свої гроші. Наприклад, є отака вкладка «Всі прибутки і витрати». Тобто тут буде зберігатися по шкалі ваші витрати та ваші прибутки за весь час у цій системі. Наступний є баланс по місяцях. Отакий. Наприклад, сьогодні серпень, і тут ви можете вказати будь-який місяць. І тут буде відображатися також ваш баланс по шкалі. Ось воно, ваші прибутки, ваші витрати і залишок. От, це треба по закінченню одного місяця і по початку наступного тут відображати, вставити галочку. Наступне це копілка. Отака ваша копілка. Тут ви ведете всю свою статистику, скільки у вас накопичено, наприклад, за весь час. Також ваша ціль ключова. Для того, щоб контролювати цю копілку, є спеціальний відділ «Рух в копілці». Отут. Тут ви можете вказувати, наприклад, ваші відкладення. Я пропишу місяць. Сьогодні серпень. Покладено. Сьогодні я, наприклад, відклав в копілку 1000 гривень. І ставлю коментар. От є заготовки коментарів. Наприклад, це в мене накопичення в Монобанку. Так? І баланс по місяцях ставимо серпень. Все. Тепер, якщо ми перейдемо сюди до копілки, воно у нас поки що не відображається, тому що треба показати дату. Отут дату.
І плюс до руху в копілці додати ще й цю річ. Типу, от серпень, бачите? Це Untitled в мене не зрозуміло, але серпень, все. Пише 1000. Якщо я, наприклад, сьогодні відклав в серпні, тут місяць треба вказати, дату, я відклав там ще 3000. От, і приблизно ввечері взяв звідти 1000. Воно, бачите, тут все додає, віднімає і вираховує кількість грошей. Тобто в копілці у вас 3000 зараз. В цьому покладенні у вас 2000 лишається, в цьому 1000. Тому що звідси ви взяли 1000, воно віднімає і залишається 2000. Все, це у вас, наприклад, готівка. Теж серпень ставите місяць, і воно у вас буде йти в загальний облік ваших грошей. Ось так от. Тільки в копілці треба це все додавати. От серпень. І воно додається до руху в копілці. Отак. Тепер, також є отака велика табличка витрати по категоріях. Різні категорії, скільки потрачено, у вас буде йти з бази даних про облік витрат. Також ви можете кожен місяць ставити собі якесь позначення. Наприклад, на їжу я хочу потратити 1000 гривень. І тепер, якщо я сьогодні куплю там булку, і вона буде коштувати 20 гривень. Тут я задаю баланс по місяцях. Оце треба кожен день проробляти такі дії, фіксовані. От тільки тоді у вас буде повне значення і розуміння вашого бюджету та те, куди ви витрачаєте гроші. І ну, ви зможете більш рівноцінно і правильно витрачати гроші, а не просто там пішли на 500 гривень морозивом, затарились і все. От, виходить отак. Бачите, потрачено 20 гривень. Супер, але тут є ще кнопка витрати по категоріях. Що це таке? Наприклад, якщо у вас нема цієї таблиці, так, і почався наступний місяць, вересень, що ж робити? Ви просто берете, ну, давайте, наприклад, сьогодні вересень, почнемо жовтень. Відкриємо жовтень, Show Group. Отут відображається жовтень. Та-да-дан, щось там я потратив, купив на 2000 гривень. Задаю в баланс місяць жовтень.
Але тут залишається серпень. Оці дві вкладки потрібно редагувати і змінювати. Як же ж редагувати? Просто беремо оцю вкладку, яка в нас тут була за серпень, права кнопка мишки, Move to, переміщаємо у вкладку Архів. Ось так. І вона пропадає. Тут є спеціальний розділ Архів, спеціально створений для оцих вкладок, де будуть зберігатися всі ваші архівні дані про ваші витрати. От. І для того, щоб згенерувати нову, ви генеруєте, воно створюється. Отак. Вказуєте назву місяця. Наприклад, це може бути жовтень. І тут також редагуєте. Rename жовтень. Є. Тепер, щоб це зв'язати з витратами, отут додаєте нову колонку з типом даних Relation. Relation і введете цей relation до витрат. Ставите галочку і тиснете Add Relation. Все, воно проробило Relation. Тепер права кнопка Hide in View. Ховаєте то. І це також можна сховати, цей титульну цю сторінку. Все, тепер ви заходите до жовтня, це ховаєте, це теж ховаєте, три крапки і шукаєте жовтень. Жовтень 1 і просто жовтень. Вони мають бути тут сховані. Так є зі всіма місяцями. От жовтень, просто жовтень у вас стає видимим. Тепер ви ставите тут категорію. Наприклад, ви витратили 2000 на навчання. Ви задаєте категорії, що це іменно на навчання. Тепер йдемо вверх. І тут потрібно потрачено права кнопка Edit Property налаштувати. Relation ставимо до витрат. Property ставимо сума, щоб воно все додавало і показувало в числах. І Calculate, пишемо More Options і Sum додаємо. Все, отак воно вираховує. Тобто, бачите, на навчання ми потратили 2000 в цьому місяці. Якщо ми зробимо, наприклад, так, що ми купили продуктів, продукти, АТБ, наприклад, на 6 тисяч. Да, ми купили, затупили, наприклад, забагато потратили грошей. Хоча тут ми на продукти вирахували, що будемо тратити 1000 гривень в місяць. Задаємо це все в їжу, в категорію їжа.
Ось так. І в нас виходить так, що по факту, бачите, неправильно відображається хрестик. Тобто ви потратили забагато, ніж планували. Все. Ви такі потім аналізуєте і думаєте, в цьому місяці я на їжу забагато витратив, тому буду менше тратити. От. І по цій таблиці ви можете все ваші витрати і прибутки аналізувати. Також прибутки тут все просто, просто додаєте. От, також у вас буде баланс по місяцях, тобто скільки вам прибуло, скільки ви витратили в таких зручних і красивих шкалах. Також періоди. Прошу врахувати, що тут в періодизації трошки проблема в листопаді, оце змінити. Тому що я починав вести таблицю з листопада 18 числа, і тут якби листопад враховується тільки 12 днів. Тобто на майбутній листопад ви це просто змініть, оцей діапазон. Отак. Тобто від першого числа по, давайте, по 31 жовтня, бачите, ми витратили 8 тисяч. Залишок мінус 8 тисяч, тобто ви в боргах пішли в мінус. Ну, наприклад, якщо вам дають батьки ще гроші, то по факту ви можете думати, що це не мінус, і просто забутись про цю таблицю. Також тут є копілка, скільки у вас в копілці з цього місяця. Бачите, з серпня я відклав 3 тисячі. От, і, в принципі, тут це все вираховується. Також перехідний залишок. Перехідний залишок, тобто, умовно, з серпня по вересень, скільки у вас в накопиченнях там залишилось грошей. Дуже зручно, дуже красиво, професійно, контроль бюджету. Тобто, якщо ви розберетеся, на це піде, я думаю, місяць мінімум, щоб це все освоїти, то у вас піде життя значно вверх, тому що зі свого досвіду кажу, я навчився дуже добре контролювати свої гроші, накопичення, де все, що є. Це дуже зручно, тому що, ну, потрібно знати, що у вас є, чого у вас нема. О, також, що тут ще є? Тут є таблиця із того, що ви хочете купити. Наприклад, ви додаєте, пишете ім'я. Я хочу купити, наприклад, в серпні квіти. Пишете дату, на яку ви плануєте цю покупку. Тобто, і ставите категорію. Не куплено, куплено, дві категорії. І сума, наприклад, 1000 гривень. Все, якщо ви купили цю штуку, ви просто берете, швиряєте це в куплено. І отак воно буде відображатися. Тут є також сховані групи. June, May і April, тобто квітень, травень та червень. От, тут можна це все оглядати.
І по тому самому приколу, тут є кнопка нагадування, можна собі створити ще одну таку таблицю, до прикладу. От. Окей, це були всі функції бюджету. Користуйтесь, дуже зручно, рекомендую. Отакий. Якщо залишаться якісь запитання, можете писати мені в Telegram, я вам поясню, як буде працювати ця таблиця. Переходимо до наступної вкладки. А в наступній вкладці це у мене тижневе планування. Кожен день ввечері я прописую план на наступний день, або з початку тижня, можна в неділю, да, прописати на весь тиждень таски, виділити ваші завдання, які ви маєте робити кожного дня. Тут є музичка, зазвичай я це заповнюю під цю дуже спокійну, прикольну музику. Мотиваційна фраза, ще одна мотиваційна фраза. І ось така таблиця. Це просто to-do лісти, to-do списки. Ви пишете, наприклад, в понеділок, що я маю зробити. Уроки, там, купити роутер якийсь, купити продукти, відвідати IT-лекцію і так далі. Все. Отакі таски. Ви відкриваєте розширення в телефоні. От в мене є тижневе планування, називається в Notion. Клацаєте, і це все ви бачите в зручному форматі на телефоні, що у вас тут буде. От ваші задачі. І відповідно виконання їх просто позначаєте це все. Якщо все зробили, ви молодець. Фокус дня можна виписувати, на чому ви фокусувались, наприклад, на навчанні. Подяка дня можете прописати, кому ви дякуєте, і результат, наприклад, 10 з 10. Тобто, наскільки ви оцінюєте ваш день по продуктивності. Це значно покращить ваш рівень продуктивності від цих заповнених to-do лістів. І в кінці тижня їх буде все більше і більше. Тому досить таки зручно. Отакий простий, цікавий, прикольний, зручний. Поїхали далі. Наступна вкладка в мене стосується блогу і контент-план, планування, ця вся система. Перше, це в мене йде отакий зручний контент-план. Тут ви можете генерувати ідеї, писати заголовок. Ось, наприклад, задавати тип, який можете вибрати. Можете їх прибирати, три крапки, просто видалити тип, да, якщо вам він не подобається. Це може бути Twitch або ще щось, TikTok. Немає значення. Ну, у мене такі категорії. Я позначаю, наприклад, Instagram. Відповідальний. Позначаєте, хто відповідальний у вас за цю ідею, за цей відеоролик. Також можна ставити собі дедлайн, тобто до якого числа повинен бути цей відеоролик. В залежності від виконання, ви можете його пересувати, ці карточки, ідея. Якщо вона на стадії ідеї, то просто виписувати сюди. Якщо на стадії процесу, кидаєте в процес, і якщо ви опублікували вже, тоді в Published.
От, це, в принципі, для команди, але можна використовувати і самому. От, можна бачити, додавати виконавців різних. Тут є календар дедлайнів, дуже зручний, можна бачити, скільки відео у вас є. Є календар публікацій, коли ви опублікували, наприклад. Є відео, які опубліковані в такому форматі, можна бачити все, тип, можна додавати дата публікації, property, якісь теги. От бачите, тут є різні теги. Медіа і вкладення, тобто файли, що ви опублікували. І всі ідеї, які є. Можна додавати. Вони будуть отут, Untitled, можна просто прибирати. Отакий зручний контент-план. Наступне, що тут є, це сценарії для відео. Вони йдуть в такому зручному toggle list і. Ви просто перефразовуєте оцей рядок на toggle list, пишете заголовок, і в цей заголовок, якби в toggle list, виписуєте якусь інформацію. Доволі зручно, можна також позначати кольором, я люблю. Тобто, наприклад, yellow, отакий toggle list. І так виділяти свої ідеї для відео. Наступне, тут є ваші соціальні мережі. Ви можете вставити посилання, щоб це все контролювати, написати, для чого ваша соціальна мережа. От в шаблоні будуть мої <laughs> соціальні мережі, ви просто міняєте на свої. Це намек, підписати. <laughs> Окей. Далі, потрібний матеріал. Лишаю вам декілька паків дуже прикольних, які я сам використовую в монтажі відео. Сюди можна ідеї кидати, все, що захочете. І от є такий файл від прикольного блогера. Можете почитати цей файл, рекомендую. Добре. Переходимо до наступної вкладки. Наступна вкладка в мене це донат на ЗСУ. Сюди я виписую просто в тексті, скільки я доначу на ЗСУ. Я вважаю, що це невід'ємлема частина нашого життя зараз і обов'язково треба контролити ці всі питання. Наступне. Щоденник. Я сам рідко веду його, тому що зазвичай лінюсь, типу, але прикольно. Можна виписувати в теж таких toggle list ах, в скривайках, ну таких випадайках, писати ваш день. Тобто ввечері сідати, виділити там годину часу, наприклад, і прописувати весь свій день. Також тут є декілька порад від мене, можете також прочитати. Наступне. І остання вкладка — це цілі. Ось тут я прописую всі цілі. У мене є цілі на все життя, тому що мечтать не вредно. Цілі на рік. От, цілі на рік. Теж можете прописувати по різних категоріях. Також якась мотивація невеличка. Потім, тут ви пишете цілі. От в мене є цілі на травень, цілі на червень і цілі на липень. Ось, можна прописувати.
І, наприклад, вказувати ваші цілі. Тобто під кожен оцей заголовок ви повинні вписати текст. Головна думка місяця, сфера, якій я приділяю найбільше уваги, 5 головних цілей на місяць, конкретні дії, моя нагорода за їх виконання. Обов'язково потрібно після виконання якихось цілей ставити собі нагороду. Отакий шаблон виходить. Користуйтесь, даю вам його повністю безкоштовно, всього лиш за вашу підписку і за оцінення моєї праці, тому що насправді система доволі потужна. Наостанок хочу поділитись з вами кількома порадами, які допомагають мені в плануванні. Перше, це завжди потрібно виділяти час на планування свого дня, тижня і так далі. Друге, це бути гнучкими до нових змін, тобто пробувати різні там to-do лісти, змінювати цю систему і так далі. Третє, це регулярно переглядайте свої цілі і повністю коригуйте їх, якщо там щось не так. І також, звісно, що треба не забувати про відпочинок і відновлення. Це, до речі, також можна виписувати в Notion, тобто способи відпочинку і так далі. І тепер ви можете повністю безкоштовно забрати цю Notion систему і кинути собі в програму її. Як це зробити? Перше, переходите в мій Instagram, пишете мені в Директ «Система». Слово «система» з великих букв, повне слово. Друге, вам приходить посилання на цю систему, ви відкриваєте те посилання. І кнопка є Build In, тобто або Duplicate, і ви просто собі цю систему кидаєте собі в Notion, перенаправляєте. І вуаля, ви можете повністю редагувати, змінювати всю інформацію під себе і використовувати зручно та якісно її. До зустрічі, дякую за перегляд. Всього доброго.